Як же мені набридло це, що воно постійно потребує уваги, що я не можу позбутись тебе, стати самотнім. Знову ти, людина. Це ти ввібрала землю в камень залізо, це ти з тисячі будинків дихаєш смородом, брудниш повітря. Ревеш від болю, заздрості, злості, як звірина. Ти кидаєш в моє серце, як до власного сховку, свої страждання і свої болі. Ти вважаєш мене своїм паном, ти вважаєш, що маєш на мене право. Я утомився. Я побачив поле, сонце, квіти. Мені стало соромно биття свого серця. Яка тиша, тільки вітер. Як було б добре поринути у повну тишу, як би добре було просто зникнути.